Він виграв NCAA, три золота Олімпіади, тільки 8 гравців за всю історію набирали більше очок в NBA, ніж він. Але за відсутності особливих успіхів у плей-офф багато фанів вважають Кармело Ентоні невдахою. Він виріс у Балтиморі, вулиці якого були переповнені наркотиками та бандами. Дитинство Мело виглядало як сцена серіалу «Прослушки». Але Мело вдалося знайти безпечний вихід з цього життя через баскетбол. Він починав у школі як худий розігруючий, який активно розвивав свій дріблінг та кидок. Кармело дуже швидко виріс до 198 см, і у 2001 році його було визнано найкращим гравцем року в Балтиморі. В свій другий рік у Middle School він набрав 23 очки в середньому за матч, але він багато прогулював школу та мав погані оцінки, тож йому довелося змінити школу. Як виявилось, йому пощастило, адже він перейшов у відому академію Оук Гіл. З Мело у складі Оук Гіл стала найпопулярнішою шкільною командою в США. Коли Оук Гіл грали проти Сент Мері High School Леброна Джеймса, відчуття було таке, наче це був фінал NBA. 11 тисяч фанів на трибунах, 200 представників медіа відвідали протистояння майбутніх легенд NBA. Ця гра стала баскетбольною класикою, а головні зірки виправдали очікування. Леброн набрав 36 очок, у нього теж 8 підбирань та 5 передач. Кармело набрав 34 очка та зібрав 11 підбирань. Команда Кармело здобула перемогу, вигравши за рахунком 72-66, і завершила сезон з показником 32 перемоги та лише одна поразка. Після домінування в грі топових школярів США та вигравши dunk contest, кожен топовий коледж країни хотів отримати Мело до своєї команди, але Кармело обрав команду університету Сірак'юз через чудові стосунки із головним тренером Джимом Богаймом. І Мело відіграв один з кращих сезонів фрешмена за всю історію NCAA. У нього 22 очки та 10 підбирань за гру. Він був кращим в команді за очками, підбираннями та ігровим часом, а його 33 бали проти команди університету Техас стали рекордом для фрешменів у фіналі чотирьох March Madness. У фінальному матчі Сірак'юз грав проти Канзаса, який у півфіналі знищив Маркет Двейна Вейда, вигравши плюс 33, але Мело не міг дозволити, щоб це сталося із ним. Він завершив цей матч із 20 очками, 10 підбираннями та 7 передачами, привівши свою команду до сенсаційного чемпіонства. Мело збирався відіграти за коледж три сезони, але вже в свій перший рік він підкорив вершину. Його улюблений тренер Джим Богейм порадив йому рухатись в NBA. Весь світ очікував, що Клівленд обере під першим піком Леброна Джеймса, Детройт бере Кармело Ентоні під другим, але Пістонс здивували всіх, обравши другим піком європейського проспекта Дарко Мілічича, тож під третім піком Кармело забрав вже Денвер Нагетс.
І вже в його перший сезон в лізі ніхто не міг зупинити Кармело Ентоні. Граючи проти Вейда та Леброна, суперники могли дозволити собі зробити крок назад та дати їм більше простору для кидка. Але проти Кармело ця тактика не працювала. У цього хлопця була баскетбольна зброя на будь-який вибір. Проти нього захищається великий, окей, вибуховий перший крок, і Ентоні залишає його за спиною. Місмеч з маленьким, окей, Мело розбирається з ним в пості або виконує свій фірмовий кидок середньої дистанції. Свій перший сезон в лізі Мело став лідером Нагетс, набираючи 21 очко, 6 підбирань та 3 передачі в середньому за гру. Він став четвертим гравцем в історії, який виграв всі 6 нагород кращому новачку місяця. Леброн теж забирав всі ці нагороди, але на сході, і саме він випередив Мело, ставши найкращим новачком року в NBA. Навіть попри те, що Клівленд не вийшов у плей-офф, а цифри Леброна були гіршими за цифри Мело. Денвер виграв 17 матчів в сезоні перед появою Ентоні. З ним вони виграли 43 матчі та вийшли у плей-офф вперше за 9 років. Перша в кар'єрі серія плей-офф пройшла для Мело не найкращим чином. Він мав великі проблеми проти Кевіна Гарнета та його Тімбервулвз, які виграли серію 4-1. Але навіть попри поразку, хайп навколо Кармело був більшим, ніж будь-коли. Він увійшов до збірної США, з якою поїхав на Олімпіаду 2004 року. Там у нього стався перший конфлікт із тренером, те, що надалі протягом кар'єри відбувалося із ним дуже часто. Ларі Браун віддав більше ролі Шону Меріону та Річарду Джеферсону, давши значно менше хвилин Мело та Леброну. Кармело відкрито продемонстрував своє незадоволення та був відправлений в дальній кінець лави запасних, а збірна США вперше після появи гравців NBA у складі залишилась без золота Олімпіади. На старті наступного сезону у Кармело відбувся конфлікт вже з тренером Нагетс, якого згодом замінили на Джорджа Карла. На початку роботи з новим коучем все йшло добре, і Ентоні відмінно виконував свою роботу скорера, навіть попри те, що захист його особливо не цікавив. Нагетс знову вийшли у плей-офф, але відразу програли майбутнім чемпіонам NBA Сан-Антоніо Спьорс. В наступному сезоні результативність Мело зросла до 26,5 очок, але результат не змінився, Денвер знову вилетів в першому раунді плей-офф. В перших 8 матчах вже наступного сезону Кармело набирав 30 очок і більше в 6 зустрічах. Але потім на Денвер чекало чергове розчарування. В грудні 2006 року, коли Нагетс грали на виїзді проти Нью-Йорка, відбулася одна з найбільших бійок в історії ліги. Майже кожен гравець обох команд взяв участь у цій бійці. Кармело заїхав Марті Колінсу по обличчю і за цей удар отримав 15 матчів дискваліфікації. Тоді ж він все більше часу проводив з Джей Ар Смітом, і в результаті чого фокус Кармело швидко змістився з баскетболу на вечірки. 2 лютого 2007 року одна з вечірок ледь не коштувала Мело та Джей Ару життів. Вони потрапили у дуже серйозне ДТП.
На жаль, навіть ця історія нічого в голові гравця не змінила. А трейд Алана Айверсона в Денвер точно не додав команді професіоналізму. Все більше відео гравців Денвера з нічних клубів потрапляло в інтернет. Навіть попри сильний склад, у Денвера не було командної хімії та досвіду для досягнення серйозних результатів. Ентоні набирав 29 очок, 6 підбирань та 4 передачі і нарешті потрапив на матч зірок. Але Наггетс знову програли Спьорс в першому раунді. 2008 рік, новий сезон, але стара історія. Мело та Айверсон обидва набирали в середньому по 25 очок, але Наггетс знову програли вже в першому раунді, п'ятий сезон поспіль, цього разу в суху від Лейкерс. Влітку Мело приєднався до збірної США на Олімпіаді в Пекіні і нарешті змив гіркий присмак поразки. Ентоні на цьому турнірі чудово атакував за периметр, американці повернули золото додому. Успішний виступ на Олімпіаді, гра разом із Кобі та Леброном – все це допомогло Мело стати більш зрілим баскетболістом. Трейд Алена Айверсона і приїзд до команди Чонсі Білапса теж допоміг, тоді Мело грав у свій найкращий баскетбол у житті. Наггетс виграли 54 матчі за сезон, що стало їхнім кращим результатом за 20 років. Мело навчився жертвувати кидками заради команди, і плей-офф Наггетс нарешті подолали перший раунд, перемігши Хорнетс 4-1. В другому раунді він зіграв найкращу серію плей-офф в своєму житті, набираючи в середньому 30 очок за феноменальних кидкових показників. Денвер переміг Дірка та його Даллас в 5 матчах. В фіналі конференції Денверу вдалося зрівняти рахунок в серії з Лейкерс, команди поверталися до LA за рахунку 2-2, але наступні два матчі виграли каліфорнійці, які вийшли у фінал. Попри поразку, це був один з кращих сезонів в історії Наггетс. Кармело наближався до свого прайму, а фани Денвера дуже чекали на вихід у головний фінал NBA. Але те, що вони отримали замість цього, це лише ще більше розчарування. У 2010 році, коли Мело набирав 30 очок за серію, Наггетс знову програли в першому раунді. Протягом всього сезону 10-11 років конфлікти Мело та головного тренера Джорджа Карла не вщухали. Його навіть було відсторонено від команди, коли в одному з матчів він відмовився йти на лаву запасних. Тож Мело вирішив зробити запит на обмін з Денвера. Ентоні не хотів підписувати новий контракт, він хотів піти в іншу команду, в Нью-Йорк Нікс. Місяць публічних баталій Кармело та Денвера в медіа назвали мелодрамою. Наггетс розуміли, що в їхньому випадку краще обміняти Кармело, ніж втратити його за безцінок, як це сталося з Леброном роком раніше. Тож Наггетс обміняли Ентоні в Нью-Йорк в рамках блокбастер трейду. Нікс, в свою чергу, втратили глибину складу, віддавши її за гравця, якого вони могли отримати безкоштовно, почекавши півсезону. Але ця історія на старті не спрацювала, навіть попри те, що Мело грав одним з найкращих партнерів за кар'єру Амаре Стадемайером. Нікс класично для Мело в суху програли в першому раунді плей-офф на сході. Однією з головних проблем команди стала неможливість Мело та Амаре працювати разом.
Кармело ніколи не хотів грати на четвертому номері, де на нього чекали сильніші та більші опоненти в пості, але його ідеальною позицією був саме stretch four. Він чудово грав в ізоляцію в високому пості, розтягуючи захист суперника дальніми кидками і отримуючи перевагу проти повільніших опонентів. Він багато атакував середні дистанції, за сучасними метриками його атака була дуже ефективною. В той же час, граючи здебільшого на трійці, Кармело ніколи не був хорошим захисником, йому не вистачало швидкості, щоб захищатися проти кращих гравців ліги. Йому ніколи не вистачало мотивації, щоб грати в якісний баскетбол в захисті більш ніж в парі володінь поспіль. І цю проблему було б легше приховати, якщо б таким самим гравцем не був Амаре Стадемайер. Обидва домінували в атаці, але погано діяли на своїй половині майданчика, і все це позначалося на результатах Нікс, які банально краще грали, коли один з цих баскетболістів був на лаві. Кармело це не подобалось, він натиснув на керівництво, і згодом Майка Д'Ентоні було звільнено. Команда очолив Майк Вудсон, Нікс заграли краще, ми стали свідками ефекта Лінсеніті, Дайсона Чендлера визнали кращим гравцем року захисного плану, хімія в роздягальні покращилась, але настав час першого раунду плей-офф та поразка від Майамі. М'яко кажучи, не допомогла команді травма Амаре Стадемайера, який у розпачі вдарив стіну і пошкодив руку. Чергове літо, чергова олімпіада для Кармело, тепер в Лондоні. Ентоні та Кевін Дюрент вважалися американськими гравцями, які якнайкраще підходять для міжнародних змагань. Мело забивав все, наче під гіпнозом, а його 37 очок за 15 хвилин у матчі проти Нігерії стали справжнім витвором баскетбольних мистецтв. Чергове золото для збірної США, 2013 рік, постолімпійський сезон для Кармело, саме тоді він вийшов на свій пік, Джейсон Кідд стабілізував атакувальний ритм команди, Кармело чудово завершував атаки, використовуючи дріблінг вдвічі менше, ніж раніше. Він замінив велику кількість двоочкових триочковими кидками, набираючи 28,7 очка за гру і ставши найкращим скорером сезону NBA. Кармело демонстрував свою найкращу гру в кар'єрі, а Нікс виграли 54 матчі, це найкращий показник команди з 97-го року. Навіть попри відсутність Амаре Стадемайера через травму, Мело допоміг Нікс виграти серію першого раунду вікових Селтікс. Але в другому раунді плей-офф Нікс програли Індіані, довше однієї серії Кармело протриматися в плей-офф з Нікс не вдалося. 2014 рік Джейсон Кідд завершив кар'єру, Мело опинився в дуже дивній ситуації. Він планував грати поруч із другою зіркою в оточенні якісних рольовиків на великому ринку і стати рятівником Нікс. Але кар'єру Стадемайера було знищено травмами, а Нікс за попередні сезони втратили всі важелі для зміни ситуації, зруйнувавши своє майбутнє нелогічними трейдами та дурними контрактами. Протягом наступних 4 сезонів Нікс жодного разу не виходили в плей-офф, змінюючи тренера за тренером, і в кінці кінців обміняли й самого Кармело. Ентоні об'єднався з Расселом Вестбруком і Полом Джорджем в Оклахомі, але й цього нічого не вийшло. Цифри Мело впали до 16 очок та однієї передачі в середньому за гру. Його кидки були неефективними, а найгірше було те, що його показники продовжували падіння у плей-офф. Оклахома програла в першому раунді.
Наступна зупинка — Г'юстон. Хтось міг подумати, що Мело змінив своє відношення і готовий був просто кидати триочкові, відмовившись від зайвого дріблінга, але цього не сталося. Він не підходив під систему нападу Рокетс і в цьому віці перетворився на справжній жах в захисті. Через 10 матчів його викинули з команди. Але найгіршою новиною було те, що жодна команда NBA не захотіла підписувати Кармело на залишок сезону, учасника 12 матчів зірок, який набрав більше 25 тисяч очок за кар'єру. Сезон завершився, а Кармело залишився без команди. Розпочався наступний, а Мело досі не грав у баскетбол. Свій шанс Кармело отримав в Портленді. Попри всі побоювання, Мело демонстрував чудовий баскетбол після річної відсутності в NBA. Вгамувавши своє его та прийнявши концепцію гри команди, Кармело Ентоні перетворився на солідного рольового гравця, який кидає трійки, рухається без м'яча та намагається працювати в захисті. Після 2 років з Портлендом Мело підписав контракт з Лейкерс, щоб зіграти зі своїм старим другом Леброном Джеймсом. Саме в Лейкерс в віці 37 років він продемонстрував найефективніші кидкові показники в кар'єрі, що лише доводило, що він дуже неефективно використав свій талант в праймі. Тож, який спадок кар'єри Кармело Ентоні? В своєму праймі він, можливо, став найкращим гравцем ізоляції. Кобі та інші зірки казали про те, що найважче захищатися було саме проти нього. У Кармело був швидкий перший крок, чудовий footwork, достойний атлетизм, м'яка кисть та жага до набраних очок. Він набирав 25 очок в складі Нагетс під час ери найповільнішого баскетболу, коли команди кидали мало триочкових та не так часто перетинали позначку 100 набраних балів. Тож 25 очок тоді і зараз – це дві великі різниці. Проблема в тому, що Нагетс, як і Нікс, так і не зібрали хорошу команду навколо Кармело. У нього були зіркові партнери, але ніколи не було якісної ротації з 8 гравців, з якою він міг би реально боротися за титул NBA. Але головною проблемою Мело був сам Мело. Він був дуже впертим гравцем, який постійно мав конфлікти з тренерами, не був готовий сідати на кидкову дієту, переходячи з позиції третього номера на четвірку. Він не хотів працювати в захисті. Цікаве питання, як би склалася кар'єра Кармело, якщо б Пістонс обрали його, не Дарко Мілічича. Пістонс виграли титул у 2004 році, при тому, що Дарко майже не грав, потім вони виходили в ще один фінал та тричі доходили до фіналів конференцій. Якщо б Кармело опинився в оточенні цих ветеранів, вони могли вплинути на нього та зробити з Кармело значно кращого захисника і загалом кращого гравця, а вміння Мело набирати очки могло б допомогти Пістонс виграти ще не один титул. Баскетбольний світ зовсім інакше сприймав би кар'єру Кармело, якщо б йому вдалося не тільки виграти NCAA та три Олімпіади, а ще й стати чемпіоном NBA, але цього не сталося. Його спадщина в NBA дуже схожа на спадщину Бернарда Кінга та Трейсі Макгрейді, феноменальні скорери, які ніколи не ставали чемпіонами. Який спадок Кармело залишив для вас? Свої думки пишіть у коментарі.